Чи буде хліб цього року? Буковинський аграрій розповів про ситуацію з урожаєм в області. Збір урожаю на Буковині у розпалі. Пшеницю твердих сортів вже зібрали, розповідає аграрій Максим Корнійчук. Зерно поміщають у власні елеватори для перероблювання. Буде борошно.
На даний час цю площу ми закрили з урожайністю 7 тонн. Для даної твердої пшениці це дуже гарний результат. Ми рахуємо, що в цих погодних умовах, які була, що тепла весна і дощова, то найкраща урожайність, що ми зараз могли отримати в цьому році.
Про роботу в умовах повномасштабної війни каже, минулого року було важче, не розуміли, що відбувається.
Цей рік будемо дякувати нашим захисникам, що більш ситуація стабілізувалася у нас на Буковині. Ну, ми можемо працювати і працюємо далі.
Ситуація з логістикою ускладнилась. Аграрій зауважує, перевезення продукції за кордон забирає багато коштів. Та, незважаючи на це, запевняє.
Я ще що можу вам сказати, що Україна буде в цьому році з хлібом. Погодні умови дозволили всім аграріям Буковини, то що я дивився, виростити гарні урожаї пшениці з якісними її показниками, які потребують ринки збуту.
Та на цьому збір не завершується. Працівники поступово переходять до інших площ. Максим Корнійчук розповідає, компанія закупила 7 нових комбайнів, які вже запустили в роботу і які показують найкращі результати для аграріїв. На землі не залишається жодного колоска. Любов Копоть, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал С4.